Обідали салати, котлети наїлися і кавуном.
Да, їлися на.
І кавуном закусили, і бачиш, і цілий, і ще котлети ж я ще на вечір, ще й на утро буде. І цілий день з одного кабачка, от, бачите, сім'ю можна нагодувати. Ой, господі, вітер на вулиці сильний, але тепло. Ну, я вже вам тоді закінчу відео, як все одно трішки відчувається в роті ота гадость. А Саня каже, то ще й неякісне масло. Кажу, от бачиш, як ти мені дав. Зараз Санька оце все переносить туди. Кури. Бачите, вже тут вже все попиляв. Підточив, каже, ножі і попиляв хорошо. А бабушка прийде вигрібатися тут. Каже, мені вже можна там лазити. Саня каже, ні. Я зараз все переношу, потім прийдете, будете лазити. Саня попиляє шовковицю, складе, покупається. Ми поїдемо тоді в город після обіду купити кавунчика, щось там. Коротше, поїдемо в магазин. Не кажу вам поки до свидання, бо ще не закінчене відео. Що все. Саня заліз купатися. Раз, світло вимкнули. Ну, хорошо, літній душ, пішов докупуватися. Тепер уже і Ес роботу собі знайшла.
Це кавунці я туди ж у канавку, а те я все і тирсу даже винесла.
Угу.
А я хотіла, щоб включив Саня, хай зніме мені лійку.
Угу. Так нема ж света.
Як дадуть, я сходу полю тут, бо тут дуже
То зачем лейкою поливай, то зачем знімати її?
як лійку.
Ну, ой, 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 куди заперла?
Та я не можу з лійкою полити.
О, глянь, чистота. І не скажеш, що таке було, да?
Да, так,
А боже, на тому вікні в спальні, боже, ну наче така земля.
цвіти.
Я мила, мила ту тряпку, це взагалі жах.
Цвіти. А ви не закрили вікно.
А, і...
Забули. Вікно закрите забули.
Ні, воно ото ж пиль від машин, вітер ото так наганяє, страшенно. Та, тут шлангу підсоединить
Ото тут. О, Боже, оце б я вже шлангу і змила, і оце, і вон я направила, щоб оте все туди росло.
і оце помить, да. Нехай пізніше. А зачем ти тирсу виносиш? Хай вона буде.
Га?
Не треба виносити тирсу. Куди ти її носиш?
Туди, куди сказав хазяїн.
А, в малину, о Боже.
У малину із листям вместе. Я перше прямо одне листя, а він тоді сказав, що й тирсу взяти як друг, два відра.
Диви, як гарно прямо, ну так прямо розвиднілося, диви, як і обрізав.
А, ну так, конечно.
А то такого, зачем оцей?
А те отут так гарно зробив.
Кого?
А, от як.
Тумбочку ту. Сідать, да?
Ага, так гарно.
Та тобі високо.
Та й навіть не мені не високо.
Да?
Як отак спина болить, ага.
Ага.
Посидить.
О, де б оце ти посиділа під этим? А чо, правда?
Та рівненько так гарно відрізав.
Ага. Ні, хорошо зробив, молодець.
А ще ж візьму ту Віник оце
Та зачем там шлангом усе змиє?
Змиється.
Конечно.
Воно в ту сторону, Алла.
Нехай на туди десь на город, нічого страшного, це ж не вредно. Так що, ну, сьогодні Санька він порізав усе, а каже, рубать потім буду і складати, тому що заморився він, ну ти що, цілий день з цим деревом бісовим. Ти включав павір, да? Чи на мобільному? Боже, як ти поцарапався, Санька, ядрун. Гладить надо, да? <laughs> Гладить і цілувати. Надо просто рубашку одівати було з длинним рукавом, з довгим. А ну ходімте. Такий вітер. А я лягла масажирувати спину, трошки мені відпускав ухо, як ото спину помасажирую, шию. І так гарно, потім дрик зупинили. Підуть, проліземо. Ой-ой-ой, глянь, скільки тут його. Йо-моє. Все попиляв, завтра, каже, порубаю і складемо. Куди його складати, хрень його знає. Та куди? Отуди, мабуть, там ще он є же ж можливість другим етажом і буде. І буде класно. Так що саме головне тепер свиню знайти, щоб готувати шашлик. Хоч помідор не поламав бабушкин, вона я прив'язала, такий він мощний. Да? Його треба прив'язати отак. Зараз, хвилиночку. Отак його сюди треба. О, який він гарний. Прямо мощний, мощний. Ой, як пахне помідором. Так що все, осталося мелочь. Мелке. Дрібне складемо. Це по коле. І все. І робота, такий шматок роботи великий зроблений. Ну, на цьому я можу вам сказати. До побачення. До побачення. Нормально, жива. <laughs> Рот, господи, еле змила рот, уже що тільки не їла тим ротом, щоб змити масло. А, ще ось покажу вам, що хазяїн же сказав робити зараз. Бачите? Тільки я не знаю, як, тут тільки води наливаєш, і воно відразу, відразу все буде спливати. Ну, він сказав, так то хай так буде. Бабушка не противиться йому. Він упертий, як слоняка. А ми всі в сім'ї в нашій уперті. Кожен вважає, що говорить і робить правильно. Так? Угу. До побачення вам. До нових зустрічей. Хай в вашій сім'ї буде мир і злагода. І не пийте масло.